В електродротах вільно гасає вітер, обтрушує останні листки яблунь, гупає спізнілими горіхами, шугає попід стріхами, заглядає у порожні вікна хат. Дивиться, чи нема там бодай когось. Залітає у димар, ворушить сажу в комині, сипле її на припічок мертвої печі, пробігається по хаті, піднімаючи павутиння в кутках, вдивляється у старі карточки на стіні під склом. Там всі іще живі. Колись вони шаруділи, мріяли, співали, вставали вдосвіта, порали худобу, сіяли ріллю, гляділи курчат від копця чи лиса, пасли череду, стрічали дітей біля воріт, квасили капусту, копали картоплі і збирали яблука, косили пшеницю, шукали зелене худобі. Пізно ввечері стомлені падали в ліжко, щоб зранку знову жити. Вітрові і досі вдаються їхні розмови. Він чує, як у грубі клекотить борщ, а в печі тріскотять дрова, бо буде пектися хліб, дбайливо замішаний у дерев'яній діжі, як зимового ранку монотонну мелодію вистукує сікачка, подрібнюючи буряки. Він пролітає по кімнатах, розчаровується, сердито вискакує з хати, де вже ніколи не буде так, як йому пригадується. Гепає ринвою і тікає далеко в поле, де можна вити, і ніхто, крім чорних круків, не почує голосіння за тим, чого ніколи не повернеш.